Глава чотирнадцята. Старі шрами. Мабуть, я виглядала доволі грізно, коли ривком відчинила двері навстіж. Меб, що стояв за ними, відсахнувся, хіба що не підстрибнув. За час моєї розмови з підселенцем він вже встиг перевдягтися і хизувався у полотняній сорочці, таких самих чи якихось інших штанях і низьких чоботах з валяної вовни. «Все гаразд?» – насторожено спитав він. «Так». Мабуть, таки добре, що мій голос не передає емоцій. Принаймні зараз. Якщо я невчасно... Ні, все гаразд, повторила я, намагаючись впоратися зі спалахом роздратування. І єхидний сміх Альда цьому аж ніяк не сприяв. Та і його емоції теж, тому що навіть в них відчувалося глузування. Ну, гаразд. Обережно почав бойовий некромаг, схоже, так і не зрозумівши до кінця мій стан. Що було, мабуть, на краще. Мені не довелося пояснювати, яку таку важливу справу він перервав. Можна увійти? Я мовчки відсторонилася, пропускаючи Меба до кімнати. Він переступив поріг і окинув поглядом приміщення. Очі некромага м'яко світилися в сутінках. Він використовував чари нічного зору. А я, обережно визирнувши до коридору, помітила, що там теж було темно. А ще тихо і безлюдно, як і на майданчику, що виднівся в кінці. Вечір тренування нічного зору? Питання вирвалося в мене саме собою і призвело до швидкоплинної череди спогадів, пов'язаних зі знайомством з Мебом і Лінз, а також прибуттям на заставу. Некромаг усміхнувся. Натяк був зрозумілим. Ні. Він хитнув лисою і суцільно вкритою шрамами головою.
Лічам світло взагалі без потреби, а інші самі створюють персональних світляків. Але чари зору зручніше, як на мене. Ха, комусь просто не хочеться возитися з централізованим освітленням. Єхидно сказав Альд у моїй голові. Меп зупинився посеред кімнати, за кілька кроків від нині мого ліжка. Закинувши голову, зиркнув на стелю. Опустивши, глянув на підлогу. Знову побіжно озирнувся на всі боки. Давно я сюди не заходив, зітхнув він. Он як? Чому? Ну, як тобі сказати? Некромаг стояв до мене спиною, і я не бачила виразу його обличчя. Але в голосі хлопця чулася його характерна крива посмішка. Кажи, як є. А що мені ще лишалося сказати? З цією кімнатою в мене пов'язані не найприємніші спогади. Придушивши бажання уточнити, якими були ці спогади, я промовчала. Але Меп продовжив говорити сам. Коли до десяти років стало зрозуміло, що мій магічний дар прокидатися явно не поспішає, дід дозволив переселити мене сюди. На цьому наполягала тітонька Саді. Уточнив він із дивною інтонацією, яку мені не вдалося до ладу зрозуміти. Вона вважала, що мені не вистачає поштовху для пробудження сплячого таланту, і таке насичене енергією місце може його надати. Це справді іноді допомагає, підтвердив підселенець, хоч його думки ніхто й не питав. Стандартна практика. І хоча ти навряд чи в це повіриш, але дитиною я був слухняною, поступливою і привченою слухатися старших. Ха. Некромаг хмикнув. Він не обертався і ніби просто дивився у стіну перед собою. Помовчавши кілька секунд, додав тихіше. Навіть якщо вони творять якусь дичину. А це вже насторожує.
Схоже, Альт вирішив коментувати кожну фразу Меба. Мені ж залишалося лише мовчки слухати їх обох, намагаючись нічого не прогавити. Сама собою кімната мені подобалась. Я завжди добре тут висипався, навіть якщо спав лише кілька годин. З цими словами некромаг зробив пару кроків, підійшов до пофарбованої світлої стіни впритул і торкнувся її кінчиками пальців. Але ті ритуали, які наді мною проводила моя любляча троюрідна прабабуся... Хоч останню фразу Меб вимовив байдуже, але мені раптом стало страшно. Можливо, саме через цю байдужість. Вони мали прискорити пробудження таланту, і коли це нарешті мало б статися, посилити його. Некромаг провів рукою по стіні, спочатку ліворуч, потім праворуч. Своїм магічним зором я могла вловити, як світла, трохи шорстка поверхня під його пальцями попливла ледве помітними брижами. Як цікаво! Подав голос підселенець. Приховані та зовсім незнайомі мені чари. Один такий ритуал мало не позбавив мене життя. Тихо промовив Меб. За його показною байдужістю раптом прорізалася гіркота. При цьому не було схоже на те, що він звертався до мене. Некромаг просто говорив у порожнечу. Золота клітка, так я його називав, продовжив він. І того дня цей ритуал проводив мій ментор. Хто такий ментор? Подумки спитала я. Наставник, коротко відповів Альт. Уважний і акуратний до занудства, довірений слуга, який був поруч від самого мого народження. Під пальцями некромага спалахнуло вже знайоме мені золото. Ним забарвилися брижі, що пробігали стіною все частіше і частіше. Сяйво розплескалося по стіні, перекинулося на підлогу і піднялося до стелі тонким примарним бар'єром. Тепер Меб справді ніби знаходився всередині золотої клітини, зітканої із чистої енергії.
Помилився і мало мене не спалив, коли втратив контроль над потоком енергії. Тож це не Лінс. А де в цей час були інші? Тітонька Саді? Спитала я, подумки відсторонившись від бурмотіння підселенця в моїй голові. Вона була заклопотана. Так сталося, що поверхом нижче, в дідовій майстерні, саме в цей момент Сад готувався до піднесення. Який цікавий збіг. Тобто вмирав, хочеш сказати? Мені чомусь здалося важливим це уточнення. Так. У голосі Меба знову почулася посмішка. Можна сказати й так. Сама розумієш, таке трапляється нечасто. А ритуал зі мною проводився на той момент вже кілька років поспіль, мало не щодня, і став уже рутиною. І що ж пішло не так? Не знаю. Знизавши плечима, некромаг прибрав руку зі стіни. Золотаве сяйво навколо нього почало повільно тьмяніти. Я не встиг запитати. Чому? Як потім розповідав Сад, тітонька Саді настільки розлютилася, що вбила та упокоїла мого ментора на місці, тільки-но змогла перервати ритуал та опанувати потік енергії, аби врятувати мене. Власне, після цього за моє магічне виховання взявся дядько, який на той момент вже став лічем. Він же й допоміг мені вижити попри всі наслідки. Меб красномовно провів долонею по поцяткованій шрамами лисині та нарешті повернувся до мене. Не знаю, навіщо я тобі все це розповідаю, чесно. Я виразно побачила криву посмішку на обличчі некромага. Мабуть, тому що тобі варто знати, чому я не люблю свою рідню. Але хто ж знав? Невпевнено припустила я. Всі знали, спокійно заперечив Меб. Всі знали, що це ризиковано, але їм було настільки важливо пробудити в мені талант мага, що вони воліли заплющити очі на можливі наслідки. По суті, тільки Мел та Сад до останнього були проти. А дідусь? Він вагався. Тільки коли стало зрозуміло, що талант навряд чи проявиться сам, то погодився на це все.
Як же йому хочеться виправдати діда, саркастично промовив Альд. Це його справа. Тож ти недолюблюєш свою рідню за те, що вони таке допустили? Меп хмикнув і кинув погляд через ліжко, у вікно. Можна сказати й так, задумливо відповів він. І, як іноді жартує Сад, замість магічного таланту в мені пробудили дух протиріччя, успадкований від далекого предка. До речі, до речі, сказала я майже одночасно з підселенцем у моїй голові. Розкажи хоч щось про свій, наш рід. А то потрапила в сім'ю, а її історії зовсім не знаю. Некромаг змовницьки усміхнувся. Певно, зміна теми його повністю влаштовувала. Так, крісла не повернули. Пробурчав Меп, швидко озирнувшись на всі боки. Є стілець, а я посиджу на ліжку. Знизавши плечима, некромаг попрямував до письмового столу. Зарипів стілець, а я опустилася на пружну перину на ліжку. Про що ти хочеш дізнатися? Спитав Меп. Сам розпитуватимеш? Звернулася я до Альда. Ні, не зараз. Ауру можуть побачити крізь стіни. Стримуючи усмішку, некромаг мовчки та вельми уважно дивився на мене. Що ж, доведеться розпитувати самотужки. Ну, мені цікаво, від кого походить Суар. Хм. Невизначено хмикнув Меп. То він був одним з учнів Суртаза? Ні. Мій співрозмовник хитнув головою. Ми не настільки шляхетні. А від кого тоді? Ну, хоч це й не робить нам честі, але за сімейними переказами він був найманим вбивцею. Он як. Я не приховувала своєї розгубленості.
Так, рід занять у нього був специфічний. При тому, що також згадується його запальність, норовливість і загострене почуття справедливості. Он як! І нічого, що це загострене почуття справедливості виражалося у відстоюванні власних інтересів навіть тоді, коли він був неправий, і сам про це знав. Особливо, коли про це знав. А як його звали? Продовжила розпитувати я, не відповівши на коментар підселенця. Хм, я думав, ти в пергаменті прочитала. Його звали Суар. Так просто? Або здалося, або мені навіть вдалося надати своєму голосу легкого відтінку здивування. Ага. На підтвердження своїх слів Меп навіть кивнув. Тож тепер ти знаєш, звідки взялося ім'я роду. Ти кажеш, що він був найманим вбивцею. А як давно він жив? Ким були його батьки? Може, були брати чи сестри? Жив він близько тисячі років тому, а про його родичів гадки не маю, якщо чесно. Некромаг широко усміхнувся. Пам'ятаю тільки, що описувалась його пристрасть до мандрів. Та й причини, чому він не залишався надовго на одному місці та постійно мандрував між світами, цілком зрозумілі. Мало того, якщо чесно, я навіть не впевнений, що то було його справжнє ім'я, а не якесь прізвисько на забутому за сторіччя діалекті. Якщо так, то сподіваюся, що воно було необразливим. Це його справжнє ім'я, похмуро заявив підселенець. Його звали Суар Анесір Рікс. Це не кажи цього, холодно наказав Альд. Я осіклася, зрозумівши, що тільки-но мало не зробила дурість, заявивши, що ім'я справжнє. Домовилися ж поки що зберігати секрет спорідненості. Треба мені навчитися слухати і зовнішній, і внутрішній діалог, але при цьому не змішувати їх.
Це що? Меп примружився. Ти не договорила. У твого... твоєї видатної особистості є якісь думки з цього приводу? Ні, я просто подумала, що це... Мені знадобилося кілька секунд, щоб придумати відповідь. Цікава історія. Тільки надто якась таємнича. Ну, як поважний стародавній рід, ми просто повинні мати сімейні таємниці. Хмикнув некромаг. І така ані трохи не гірша за інші. Тому що, зрештою, рід доволі звичайний. Були некроманти, були стихійники, були й бездарі на зразок мене. Віддавали доньок в одні сім'ї, брали дівчат з інших. Поступово нарощували міжродинні зв'язки. Було кілька прийнятих магів, але небагато. Були гарні роки, а були й не дуже, коли саме існування роду було під загрозою. Загалом типове сімейне життя з покоління до покоління. Нічого цікавого. Еге ж, окрім досвідченого майстра кістки на чолі роду та перспективи отримати спадкоємців магів вогню. Підселенець не втримався від саркастичного коментаря. Хоча, може, за твоїх часів це вже не така й рідкість, хто знає. Своїм тоном Альт ясно дав зрозуміти, наскільки він вірить у правдивість цих слів. Гаразд, я взагалі навіщо прийшов? Стрепенувся Меп. Дід просив передати, що твоя зустріч із Радою відкладається щонайменше на кілька тижнів, бо у другого з давніх якісь термінові справи. А без нього ніяк? Ні. Мій співрозмовник хитнув головою. Але це ще не все. Бойовий некромаг надав своєму обличчю одночасно і винуватий, і змовницький вираз. Від цього я мимоволі напружилась. Судячи з ледь вловимого відлуння тривоги, підселенець теж не очікував від цього нічого доброго. Я хотів тебе попросити. Меп зам'явся. Про що? Щоб ти по можливості не випускала Лінц з поля зору.
Що ж, все виявилося не настільки страшним, мабуть. Добре. Доповнивши свої слова клацанням щелепи, я додала. Тільки гадки не маю, де її шукати. Вона сидить у моїй кімнаті. Тітонька Саді, звичайно ж, була категорично проти цього, але... Хм. Некромаг саркастично посміхнувся. Жодного вагомого аргументу привести не змогла. А як же те, що наречені до весілля не повинні жити разом? Інтонації! Як же не вистачає інтонацій! От тільки їй цього не кажи, га? Меп скривився. А то хтось не витримає опису подробиць нашого з Лінс спільного життя. Так тітонька Саді ліч. Що з нею станеться? У тому й річ, що нічого... Закінчення фрази повисло у повітрі. Так от. Після невеликої паузи продовжив некромаг. Я хотів попросити тебе побути з Лінц, щоб вона... щоб їй не було так самотньо тут. Цікаво, а куди він зібрався? Поцікавився підселенець. А ти куди зібрався? А я з Сатом повертаюся до пагорбів. Меп втомлено зітхнув. Вирушаємо назад на світанку. Там все ще неспокійно. Гадаєш, Лінц не... У тому й справа. Цього разу усмішка некромага була винуватою. Що я знаю, що вона напевно схоче піти зі мною. Тому й прошу, щоб ти побула з нею і відмовила від цієї витівки. Чому? Наскільки я розумію, ви завжди намагалися не розділятися. Меп насупився і відвів погляд. Покусав губу, зітхнув і тільки тоді знову подивився на мене. Там будуть маги вогню. І що? Може виникнути конфлікт, який нам зараз зовсім не потрібен. Зрозуміло, протягла я, хоча насправді мені нічого не було зрозуміло.
Тільки Лінс про це знати не обов'язково. Що там будуть вогнемаги? Так. Чому? Це довга історія, потім розповім. Краще зараз, вклинився підселенець. Мені це не подобається. Відчуй себе мною, уїдливо відповіла я. Гаразд, кивнувши, відповіла Мебові. От і чудово. Некромаг піднявся на ноги настільки жваво, що стілець, який явно цього не чекав, знову заскрипів. Спасибі тобі. Та поки що нема за що. Я провела поглядом парубка, що прямував до дверей. Правда, я гадки не маю, чим би її можна було відволікти. О, думаю, тітонька Садді вигадає вам розвагу. Наприклад, підписувати запрошення. Що? Здивовано спитав Альт. Що? Розгубленою луною уточнила я. За тиждень весілля. Меб кинув через плече лукавий погляд. Дід дав добро. А, вітаю. Дякую. У голосі некромага вкотре почулася усмішка. Доброї ночі. Доброї, відповіла я одночасно з клацанням відчинених дверей. Ти розумієш, на що погодилася? Тривожно поцікавився підселенець. Ти про Лінс? Ні, про підготовку до весілля. Та ну, спроби втримати від необачних дій чарівницю, яка відчайдушно захоче їх зробити, мені здається складнішою справою. То ти зараз так думаєш. Звучить зловісно. Я була присутня на кількох весіллях, нічого в них страшного немає. Була присутня чи допомагала готуватись? Ем, була присутня. Отож. А ти, отже, допомагав готуватись? Немає значення. Сухо відповів Альт. Відновлення твоїх сил зараз важливіше.
Гаразд. Для різноманітності я навіть не стала сперечатися. Надто хотілося знову відчути дотик потужної аури цього місця. До речі, про версію Меба ми дізналися. Твоя черга. Що ж, якщо тобі так хочеться дізнатися правду, розповім. Але спочатку віднови сили. Я опустила погляд на підлогу. І на мою тиху радість лише за десяток секунд між мостинами пробилися перші золотисті відблиски.